Друзі, вітання всім, хто дивиться профутбол Digital. Ми біля будинку футболу. Тут вже зовсім незабаром молодіжна збірна України вирушить на підготовчий збір до чемпіонату Європи. Позаду нас просто автобус збірної України молодіжний. Нам вдалося поспілкуватися із футболістами, поговорили про мету на турнірі, наскільки допоможуть ті футболісти, які зараз у національній збірні, але підходять цій команді за віком. Про суперників збірної буде дуже і дуже цікавий матеріал. Обов'язково поставте йому лайк і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Переходьте за ку ар кодом, читайте деталі в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Важкий сезон позаду. Які очікування від чемпіонату Європи? Наскільки вистачить сил в першу чергу, щоб показати себе?
Е, так, сезон був справді важкий, але зараз у нас було декілька днів таких відновлювальних. Зараз збори, я думаю, ми, ми розуміємо, яке перед нами стоїть завдання і яку країну ми представляємо, і ми повинні гідно виступити.
Завдання яке стоїть, ти вже сказав? Олімпійські ігри, потрапити на Олімпіаду?
Не буду вам називати, але завдання стоїть.
Ага. Е, Суперники по групі, чи вже когось вивчали, чи з ким от найскладніше буде?
Іспанцями?
Е, поки нічого не знаю, були зайняті клубними справами, виконували клубні задачі, е, суперників поки не вивчали.
Атмосфера в збірній яка зараз? Наскільки всі готові показати себе, дати результат?
Поки ми навіть не бачились, поки ми три людини в автобусі, ті, які в Шахтарі ми бачили.
Ага.
Поки, поки не зібрались, важко сказати, але хочу сказати, що з атмосферою у нас завжди все дуже добре.
Скажи, ті футболісти, які за віком підходять, але викликані у національну збірну, а наскільки вони можуть додати команді? От об'єктивно, Мудрик, Судаков, Трубін, Забарний.
Ну, нам би не вистачає тих хлопців, особливо які з нами були там Жора, Толя, Міша. Але, ну, дадуть, ми будемо щасливі, не дадуть, ну, так і буде.
Ви будете грати у Румунії, які асоціації з цією країною? Виключно у тебе. Да.
Асоціація, напевно, Луческу.
Луческу?
Так. Більше немає асоціації.
Найвідоміший румун?
Ну, ви спитали асоціацію, напевно, от перше, що в голову приходить, це він.
Вов, які очікування? От справді важкий сезон був, наскільки вистачає мотивації, запалу ще на один турнір видати, показати максимум?
Ну, це турнір е, дуже важливий для нас, е, чемпіонат Європи, проявити себе, заявити про Україну. Ну, Мотивація завжди є, і будемо робити все, що, все, що зможемо.
Те, що є можливість кваліфікуватися вперше в історії на Олімпійські ігри, наскільки це додає мотивації, тому що ну, не, не так часто Україна грає на великих форумах.
Ну, теж додає мотивації, бо Олімпійські ігри – це теж дуже важливий, я вважаю, турнір. А не знаю, виходили раніше чи ні, а ми будемо намагатися вийти як мінімум на Олімпійські ігри.
Суперники, які є по групі, чи вже вивчали їх? Нещерет казав, що відео вам кидали вже.
Так, відео, відео кидали нам, але е, подробно будемо вже розбирати на зборі.
Яка взагалі мета ставиться перед командою, який результат буде от прийнятним і ви будете, ви будете задоволені ним?
Ну, я не знаю, ще не, не розмовляв на цю тему, але я вважаю, що як мінімум вийти з групи, а далі вже якомога далі зайти треба. І я вважаю, що буде добрий, добрий результат, якщо візьмемо медалі.
Ті футболісти, які є в національній збірні, які за віком підходять, Трубін, Мудрик, Судаков, а наскільки вони можуть підсилити, наскільки вони можуть додати команді от, об'єктивно?
Ну, це дуже хороші футболісти, я думаю, ніхто не відкажеться від таких футболістів і тільки забудуть, якщо вони спустяться до нас на чемпіонат Європи.
Ну, важкий сезон, насправді, зараз молодіжний чемпіонат Європи, наскільки от вистачає сил, запалу для того, аби показати себе і на цьому рівні?
Ну, слухайте, сезон позаду, вже про нього не треба думати. Ми думаємо вже про Євро, дуже хочеться туди поїхати, і я вважаю, це подвійна мотивація бути в складі на Євро.
А розбирали вже когось?
Нам присилали в групу моменти, які у них є позитивні, які негативні, тому більш-менш готуємося.
Яка мета ставиться перед командою, чи є якесь конкретне завдання?
Завдання, як, як завжди у нас це буває, це максимум, а, а далі як Бог дасть.
То наскільки це шанс теж заявити про себе, враховуючи, що дуже багато скаутів дивляться ось ці матчі на молодіжному рівні?
Ну, такі турніри завжди викликають е, великий інтерес у, у, у великих клубів, тому скаути там будуть дивитися, і це е, реально велика можливість показати себе.
Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підтримай нас лайком, ну і напиши у коментарях, яке місце, на твою думку, може посісти ця збірна України Руслана Ротаня на молодіжному чемпіонаті Європи.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.